Підживлення картоплі. Багато хто хотів би дізнатися, чим підживити картоплю до цвітіння, після цвітіння або взагалі покращити зелений апарат картоплі, називаємо так. Для цього в цьому сезоні буду використовувати перше ОРАКУЛ мультикомплекс. Тобто він, е, як сказати, додає росту, так, підживлює картопля, так, до сходів, бутонізація після цвітіння. Тобто, детально зараз не буду розповідати що до чого, знаю, що це штука корисна для картоплі. Потім ВИМПЕЛ. ВИМПЕЛ буду використовувати також для росту, саме для росту, для зеленої маси картоплі, щоб вона покращила свій стан. І також бор. Картоплі потрібен бор. Бор буду використовувати для того, щоб краще в'язалася бульба, тобто в самому, в самому коренев-, кореневищі. Тобто ОРАКУЛ, мультикомплекс і ВИМПЕЛ — це ось для зелені, а бор для ось оцього, що тут буде в самому низу бульби. Тобто для того, щоб в період цвітіння, після цвітіння краще зав'язувалися бульби і їх було більше. Тобто на цей сезон буду використовувати ось такі добрива, тому що шукав дуже багато чого і вибрав саме цей варіант. От буду в цьому сезоні тестувати цей варіант. Тому хто таким користується, напишіть відгуки, чи дійсно дієво.